Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Перед тим, як розповісти про спрощену процедуру для купівлі авто в Польщі, пропоную підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Для вас це нічого не коштує, а для мене це додаткова мотивація для роботи на YouTube. Для біженців з України в Польщі підготували пропозицію по-українськи, а також можливість перевірити кредитну історію в українських банках. Українці, які розпочали підприємницьку діяльність у Польщі чи знайшли тут роботу у формі трудового чи іншого договору, можуть мати зобов'язання перед польськими банками чи лізинговими компаніями. Це означає, що вони можуть взяти в лізинг, орендувати або купити автомобіль у кредит. Основною вимогою для цього є наявність номера песель і позитивної історії кредитової. Якщо ж у вас немає позитивної історії кредиту, але хочете взяти в кредит або лізинг авто, вас попросять надати інформацію, що підтверджує ваш дохід у Польщі, наприклад, бухгалтерські документи або виписку з банківського рахунку. Ось такі короткі новини на сьогодні. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!